Доброго здоров'я глядачам Ютуба, мого каналу. Бульбу посадили людям. Тепер будемо готуватися до посіву. <clears throat> Треба і сою обробляти. І вирішили ми. Берта лежить, от комусь живе. Рішили ми зуби поміняти. Людям так сяк виробляв, але дивлюся, тут вже нема чим виробляти. Бачите? Зараз візьму новий. Ага, новий там. Берта, тікай. Берта, ну. Тікай. От новий. Прийшли мені. Ой, по-моєму, ще в суботу. Чекай, ну то що ти хочеш зуба? Ти тим зубом свої зуби вибиваєш, повипадають. 3 сантиметри різниця. Тут вже не було що витягати. Та й витягати, мої дорогі, 20, хто 20 хоче, хто 25 за зуба. Я так подумав, що нема, не вартує шкіра виправи. По-перше, він буде тоньше. У нас каміння, шутер камінь, шутер камінь. Ще у себе на полі, а по людях десь борона на траву вискакує. І я вирішив купити. Поінтересувався в нас. У нас отакий зуб коштує 55 на лізі. Я замовив по 44. Мені вийшло 2900 з пересилкою. Довга різьба, там ще були по 42, коротка різьба. Можна було половити тих пару гривень. Я вже дві борони поміняв на двох боронах. Ну, зуби вроді нормальні, я пробував. Практично нічого не видно. На тих зубах я проробив, хлопці, у мене ще була сороківка. Ще була сороківка, ще культиватор був вужчий. На 11 лап, от. Досить був, то вже я доварював. А тепер ще там і крила в мене збоку ставляться з боронами, з гусячими лапками. Я вже, по-моєму, показував, робив відео.
От крила від неї. Я захватую 5 метрів. От крила, от борони. А от борони отакі. Вони прополюють нормально. Ще думав, може, сюди якісь пружинні, а потім подумав, воно мені не потрібно. То для себе я чіпляю крила на великих полях. І я, коли у нас була сороківка, вже років 12, певно, як я продав сороківку. Так, десь так. Павлові вже, а може і більше, Павлові вже 17. 17 Павлику. А він був маленький, 2 роки, як він у мене в кабіні їздив, засипав. Ззаді в сороківці був, зробив таке ліжечко, бо не було з ким сидіти. Дочка ще, по-моєму, вчилася, не пам'ятаю, кінчала, чи вже на роботі була. Жінка теж працювала в школі. І от по нашій, я ще й так удивляюся, що вони скільки витримали. Ну, вони практично тупі. Практично вони тупі такі. По наших шутрах, камінячах. Ну і раніше у мене було поза 100, 130 людей. То треба під картоплю, під посів, під все борони, все йшли борони. Потім осінню картопля викопалася, сіялося в селі. В селі як сіяло? Я прийшов, вирівняв площу. Прийшов два рази, люди посіяли, я потім заволочував боронами. І все думав, протягну, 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 потім то коваля нема, то коваль починає, та о, та я що буду там тобі за п'ятку чи за десятку робити, сюди, туди. І ми вирішили з Павлом поміняти. Ще раз кажу, на двох вже поміняли, будемо міняти на третій. Є трошки відмінність між заводською. Відмінність між заводським зубом. От дивіться, тут взагалі зношений. 5 сантиметрів. Я звідси 5 сантиметрів. А різниця в чому? Бачите, яка тут площа опори? Шляпка, свого роду шляпка виклепана. Тут менше. Зуби нормальні, потужні. Одно відрізняється тим, що тут мало чого. Тут відклепано багато, а тут менше. І все.
Поміняємо і, певно, років на 6-7. І половину дисками виробляємо, половину будемо для себе. А людей вже на другий рік буду зовсім, певно, лишати. Та вже було 20 чоловік, цього року знов 10 прибавилося, бо тут один тракторист залишив. Ну, а то біля нас тут люди, практично сусіди далі. Ну як не допомогти? Я кажу, та добре, що поки місь ходжу, що посажу, а копати як Бог дасть, буду здоровий, буду. Не буду свою роботу, буду копати, а там буде видно. Такі то, мої дорогі, моє відео. Ще раз кажу, культиватор саморобний. Йому вже теж 12-13 років, був перший для сороківки 2,50. Потім зробив на 3 метри і плюс два крила, якщо ставлю на своїх полях 5 метрів захвата. Ну, для себе ставлю глибину невелику. 10, може 12, як де. Як поле, як рівне. Все залежить від рівності пола. Ззаді ще цепляю свого роду вирівнювач. У мене, а вон. Труба важка, бурова, така теж. І отакі ланцюги. Ага, тут ще й куски є. Ззаді за тими боронами йдуть. Теж куски отакі. Вони тут вставляються в отвір. Отими кінцями в отвір, а другим кінцем ланцюгом цепляються. Так що воно теж свою роль виконує. Чи камінь загорне, притисне, засуне, чи як не як, якийсь відсоток ролі. Потім загрібач на сівалці, який йде спереді, ззаді трактора, спереді сівалки, а потім ззаді сівалки ще й труба, ну не знаю, чи вона цього року буде. Отаке то, мої дорогі, відео. Щось там у мене наверху. Там у мене справа. Справа йде, але ж. О, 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 о! Як я встиг. Перші каплі, ви встигли.
Перші каплі. Газову плиту зняв, бо на газовій плиті то довго. Тут у мене така літня. Тут дочка маринує все, що треба. А я вон горілки мої, які в мене стояли в камері, коли машини малював, збоку добавочні стояли. Бо стояли такі пічки в стіні. Одна зверху стояла. Приточна вентиляція, у мене такі три пічки на солярку. То скоро вже і Пасха. Не знаю. Треба спіртометр брати. Я її вже не вживаю з 99-го року. 98-го. 98-му кинув, 99-му кинув сигарети. Дякувати Богу, не помилився, правильно зробив. Надо добра не доволі. Ще в кого є здоров'я, в кого є кранік. А у мене характер слабенький. Всі дивилися, користали, я думаю, ні, хлопці. Так бути не може. Так, я трошки вбавлю, певно, що. Трошки вбавлю. Тут все холодне. Тут гаряче, а тут холодне. Бачите, руку можу тримати. Тут ні, тут ні. А тут тримаю. Отут чуть-чуть тепло біля цього. Проточна вода. То що, вона загасла чи що? А, ні. Світло на вулиці не видно. Ні, горить. Горить. Тут вже пішла струйка. Стабільна. Думав, фільтра буду робити, та не потрібно. Трубки у мене З радянських водяних апаратів, ті, що воду газбульку давали, стояли. У мене цілий апарат був колись мені в колгоспі. Новий. Там чогось не було. Дали, коли ще в мене машини, коли робив, станція була. Думав, приспособлю на воду. Кислота стабільна була, тому що варилося. А так стояв, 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 порозбирав. Кому ще дав на самогонний апарат. І все, і так я не зробив. Зробив самогонний апарат замість газбульки. Є, як її назвати? Свячена вода. Дурна вода, одним словом. А от сам короб від газбульки, бачите, шафа там закрита. Збереглася. Ну, він новий був. Так, ну що, мої дорогі, на цьому будемо завершувати своє відео. Павлику відпустив, повідпускав, так? Не будемо готуватися. Я зараз буду міняти. Ти що, вже нові закручуєш? А ну забери руку. Ти якою стороною? Ти чим думаєш? Куди буде борна їхати? Що, як буде? Чим думаєш? Яким місцем? Для чого ти її повністю витягав? Повернув. Вчишся в коледжі, а зуб на бороні не можеш поміняти. О, вас там сильно вчать. Кому живеться? От кому живеться. Поїла і все. А поганя тебе по селі, поганя тебе. Все, мої дорогі. Слава Україні! Здоров'ячко всім. Всього доброго.